Що тут в Коростені можна показати туристам? Дуже часто таке питання ставлять люди керівнику туристично-культурного інформаційного центру міста Коростеня Сергію Гераймовичу. Тож днями в читальній залі публічної бібліотеки відбулась краєзнавча зустріч «Коростень туристичний сьогодні та завтра». На зустріч зібрались краєзнавці, історики, бібліотекарі та поціновувачі історії рідного краю.
Місто наше вважається не просто туристичним, а на сьогоднішній день воно є таким, як скажімо, мекою для внутрішнього туризму. Колись Коростень у нас був пов'язаний як з великою такою проблемою Чорнобиля, тобто місто, яке найбільше постраждало від Чорнобиля. На сьогоднішній день ми нарешті відійшли від цього терміну, і Коростень вже вважається, по-перше, столицею дерунів, по-друге, все-таки древлянською столицею, історію якої ми постійно пропагуємо.
Слід зазначити, що бібліотекарі підготували цікаву виставку краєзнавчих та туристично-інформаційних матеріалів про Коростень, які і презентували зібранню. У публічній бібліотеці є все – від історії стародавнього Іскоростеня і до сьогодення. Та все ж таки головна увага була приділена книзі «Ілюстрована історія вулиць та районів міста Коростеня». А чи знали ви, що свого часу вулиця Древлянська була найбільш густонаселеною? Центром містечка Коростень була площа біля міського палацу культури, а на так званій площі Комсомолу був базар, адже це був край міста. За словами Сергія Гераймовича, місто Коростень, в якому ми з вами живемо сьогодні, не завжди було таким, як тепер. Сучасне обличчя його сформувалось досить недавно, приблизно шістдесят-сімдесят років тому. А яким воно було колись? Відповіді на ці запитання можна знайти в книзі «Ілюстрована історія вулиць та районів міста Коростень», яку і презентували під час заходу.
Книжка називається «Ілюстрована історія вулиць і районів міста». Не, не просто так, тому що навіть на фоні тих перейменувань вулиць, які відбуваються сьогодні, у нас деякі вулиці перейменувались по шість разів. І для мене це було завжди цікаво розібратися, а як же це все було з самого початку. Тобто, які от, е, назви вулиць закладували наші ще пращури, і взагалі як формувалось місто. Тому що е, сьогодні можемо казати, що місто формувалось навколо одної центральної вулиці і пізніше від залізниці. От. А і деякі вулиці, вони взагалі, ну, лежать по руслу старої річки, і, ну, і ще багато цікавих нюансів, які виявились в ході роботи.
Презентуючи книгу, Сергій Гераймович наголосив, що під час дослідження виявилось дуже багато цікавих невідомих фактів, які стосуються архітектури міста, тож працювати є над чим. Тим більше, що сьогодні цікавість викликають і приєднані села, які теж мають свою історію.
На сьогоднішній день хочеться підняти Історію наших сіл, які ввійшли в нашу територіальну громаду, це дванадцять сіл, які мають дуже цікаву, дуже неповторну і абсолютно невивчену історію. Тобто зараз йде пошук на тих крихт історії, які ще залишились десь в архівах, в якоїсь літературі. І надіюсь, що з часом воно у нас вийде зробити ще якесь друковане видання, яке буде присвячено саме поселенням нашої територіальної громади.
Свою думку щодо історії Коростенщини висловив і краєзнавець, історик та дослідник Володимир Лукашенко, уроженець села Грозине. Він є автором багатьох книг, які пов'язані з рідним краєм. Його дослідження дуже часто не співпадають із загальновідомими фактами. Також під час заходу були відзначені переможці фотоконкурсу «Спадщина древлян» з нагоди Дня туризму. Конкурс – це віртуальна прогулянка Коростенем та околицями. Переможці отримали квитки в кіно. Всі без виключення учасники заходу переконані, знати та вивчати історію малої батьківщини необхідно, а Коростень є дуже цікавим туристичним містом.
Коростень однозначно це є туристичне місто, це є місто і громада із унікальною давньою історією, яка і до сих пір вивчається, досліджується. Відділ культури і туризму виконавчого комітету Коростенської міської ради завжди проводить такі заходи для того, щоб дійсно підвищувати і національну свідомість, і відчуття патріотизму насамперед, залучаючи до заходів наших місцевих краєзнавців, тому що завдяки знанню нашої історії, історії славнозвісної древлянського періоду і до сьогодення, це дуже актуально на даний час.
В Україні безліч міст і містечок, які мають цікаву історію та туристичну привабливість і які обов'язково варто відвідати. Та ми пропонуємо розпочати історико-туристичну подорож з Коростеня. В нашій історії ще багато таємниць.